Коли він це сказав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: «Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою». Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі.